Вранці йшов мокрий сніг, а температура була плюсова, тож на тернопільських дорогах та тротуарах каша. Розчищати її опівдні виїхало сім тракторів, кажуть в управлінні Ж К Г. Проте механізовано, а тому і швидко можуть прибрати лише сорок відсотків території міста. Решта вручну. Двірники також з обіду взялись змітати сніг із тротуарів, аби увечері, коли візьметься мороз, не було слизько. Десь із дев'ятнадцятої дороги та тротуари почнуть посипати шлаком. Сподіваються закінчити до двадцять другої. Суміш високої концентрації, тому комунальники сподіваються, що сніг розтане і слизько не буде. Все ж тернополян просять пам'ятати, що на вулиці зима. Перейти на зимову ходу і носити зимове взуття. Тоді шансів потрапити до травмпункту значно менше.
Були в травмпункті, звернули увагу. Ми, ми постійно, до речі, слідкуємо за, за цим, дивимося, на яких саме вулицях. Це нам допомагає більш оперативніше працювати, що, щоб з це. І от, як правило, це старші люди, все в взутті, яке є не зимове.
Прибирати якісно заважають автомобілі, які тернополяни паркують на тротуарах. Це справжня біда, скаржиться Олег Соколовський. А ще на приватні сектори і недобросовісні О С Б Б, які не прибирають прибудинкову територію. Муніципальна поліція таких буде притягати до відповідальності. На сторінці Т В чотири у соцмережах тернополяни запитували, хто має прибирати біля магазинів.
Кожний підприємець, а там відповідний магазин чи ресторанна там установа, повинен пам'ятати, що вони прибирають, включаючи тротуар. Проїзну частину не потрібно прибирати, а включаючи тротуар. Багато хто не уклав угод і, відповідно, взяли прибирання на себе. Тому ми дуже уважно слідкуємо за цим. Ті, хто не уклали угоди і не прибирають, зрозуміло, що притягуємо до адмінвідповідальності.
Якщо біля вашого будинку не прибрано чи не розчищений тротуар, ваше право скаржитись у міську раду.
Одного з керівників комунальних підприємств за неякісне прибирання прилеглої території вже притягнуто до відповідальності у вигляді догани. Я думаю, що це буде добрим прикладом для інших. Я прошу всіх тернополян звертатися в міську раду по тих територіях, які будуть не прибрані, не посипані піском, де буде ожеледиця, де тяжко буде проходити. Телефон п'ятнадцять сімдесят. Щоранку моніториться перелік всіх поданих скарг для того, щоб оперативно на них реагувати.